Камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір.
Що? Як ти виграєш?
Я витратив цілий день, практикуючи та вивчаючи стратегії.
Як ти, напевно, просто дуриш.
Я не дурю.
Гей, магніт! Камінь, ножиці, папір.
Що? А! Чи просто не розуміють, хто я? Мені подобається. Боже, дякую, що не катував його. Чувак, звичайно, це мав бути я. Знову ти. А ну повернись.
Вам потрібен хост для реаліті-шоу? Ну я, Жузбокс, до ваших послуг. Якщо зацікавлені, зателефонуйте нам.
Ненавиджу цей канал.
Я так і не зрозуміла, про що вона. Що ти робиш?
Набираю її номер.
Але ми не проводимо змагань. Тут і так достатньо добре.
Ви думаєте, що ця інформація зупинить мене?
Привітик всім! Хто викликав хоста для шоу?
Вона.
Дякую, що звякнула. Я буду варта вашого часу. Можеш ти геть? Стоп! У мене є приз для вас. Який? Величенький. Добре. Так, всі як один. Підходьте всі. Ласкаво просимо до Епік Object Show. Давайте поділимо вас на три команди по троє. Привіт, серфборд!
Привіт.
Боже, я знав, що ніхто не захоче зі мною зіграти.
Окей.
А, що? А, що?
Хе, оскільки ви, хлопці, здається дуже близькими, ми повинні працювати разом. Ми можемо домінувати в цій грі, якщо...
Почекай, це означає...
Назва нашої команди має бути команда піци.
Звичайно, чому б ні?
Це не те, що ми казали.
Трясся, вони вже вибирають назву для команди. Ким ми будемо?
Не дай Боже.
А ви троє?
Ми?
Відмінні хрестоносці.
Що?
Ми ще зовсім не особливі, тож ця назва ідеальна для нас.
Окей, час для першого змагання. Кожна команда отримує каменюку і долото. Із каміння ви маєте вирізати одного із членів команди. Команда із найгіршим каменем буде на вибуванні.
Ти щойно розчавив фліпфон нашою брилою. Що ми...
Вперед!
Гаразд, команда. Давайте почнемо точити цей камінь у формі мене. На щастя, я був я майстром точення з народження. Тож у нас не має бути ніяких проблем.
Чудово, давай просто почнемо перед...
Отже, ми повинні просто...
Давайте зробимо у формі тебе.
Чудово. Я знав, що ви, друзі, не виріжете мене. Нікому я не по...
Нам байдуже.
Ти знаєш, як це робити?
Ні.
А, ну, можливо, якби я просто...
Ще десять секунд.
Просто продовжуй, ми майже закінчили. Ти що?
І готово.
Вау, вийшло так гарно і привабливо.
Що?
Стоп! Не дай Боже, давайте подивимось на... Навіщо ти зробив себе, егоїст?
Що ти казав?
Сім з десяти.
О, непогано.
Відмінні хрестоносці, давайте подивимо... Один з десяти.
Звичайно, чому ні? Вам потрібно більше одного балу, щоб перемогти. Що це таке?
Що ж, бачиш, Джусбокс? Це я. З моїм виточним пресом і великими м'язами. Ти просто можеш побачити кожну деталь, зображену на цій скульптурі. Я вклав усе своє серце і душу у те.
Глядачі! Використовуючи літеру в квадратних дужках, прокоментуйте, кого треба вилучити. Той, хто набере більше всього голосів, покине шоу у другій серії.